Всім привіт! Приїхали ми на змагання вже останні в цьому році. Змагання вже почалися десь хвилини дві, а ми тільки приїхали, ось наші речі ще не розклалися. Зараз будемо швидко розкладатися, мішати прикормочки і уперед до перемоги. Так, ми вже закинулись. У нас 10-й сектор. Одну вудку закинули в корчах, другу закинули під дерево і третя у нас пошукова буде. Вже стемніло. Зараз варимо коноплю, тигровий горіх, будемо прикормочку мішати. Добрий ранок. У нас ніч пройшла дуже добре. Взяли рибку коропа. На 4 580. Ой! Буйний. Залік ось така рибка в нас іде. Зеркальна. Дуже добре, чекаємо ще рибку. Поки що йдемо на другому місці. Була ще у нас покльовочка, але не засічка. На жаль, дуже жалко, але нічого не зробиш. Випускаємо. Тільки записала вам відео, і ось у нас ще одна покльовочка. Амурчик невеликий, кіло 480, але йде теж залік. Кожна рибка цінна. Випускаємо підростати цього красеня. Опа. У нас зараз обід. Маємо на цей час дві рибинки, короп на 4 580 і на кіло 480 амурчик маленький. Ось, йшли ми на другому місці, але зараз вже перемістились на третє, бо п'ятий сектор у нас біля нас знаходиться, витяг рибу на 18 200. Ось так. І ми перейшли зараз на третє місце. Але у нас час ще є до завтра.
До 3-ї години дня, тож ще боремося. <laughs> Боремося, не здаємося. Вже пройшла половина наших змагань, екватор. Ми зараз на третьому знаходимось місці, на жаль. Але є ще час до завтра, до обіду нам половити ще ніч, ранок. Взагалі, сьогодні була дуже чудова погода, і сонечко було, і вітер в нашу сторону. Дуже класна, тепла погода. Чому не клювало, взагалі непонятно. І всі сектори мовчали. Не знаю, щось з кльовом сьогодні не дуже гарно. Але надіємось на ніч, на вечір, на ніч і на ранок. Можливо, щось зміниться, я вам обов'язково скажу, якщо буде вночі покльовочки. Дай Бог, вирвемось на перше місце. Минула у нас друга ніч наших змагань. Вчора ввечері спіймали амурчика невеликого на кіло 200 і вийшли на друге місце, поки що йдемо. Ось, час ще є до завершення у нас, так що все ще попереду, можливо, ще буде і перше місце. Подивимось. Пролунав сигнал фінішу у нас наших змагань. У нас в заліку 3 рибини. Ось, всі протоколи вже поскидували, судді ведуть рахунки. І зараз буде вже урочиста частина нагородження. Будемо знати, на якому ми місці.
Друге місце. Всім відома команда під назвою Goldfish, яка уперто йшла до перемоги. Три рази в них не вийшло зайняти призові місця, хоча була дуже близька. Сьогодні це друге місце. І друге місце було виборено за рахунок якого-то невеличкого амура вагою там кіло 200. І в кінці кінців вага між другим і третім місцем різниця 200, там 20 грам. Як завжди, дуже часто буває у нас на змаганнях. Вітаємо команду Goldfish.
Закінчилось наше нагородження. Ми зайняли друге місце. Ну, в принципі, класно половили. Ну, на жаль, малувато у нас рибки було. Кльов не дуже гарний, бо осінь, вже і холодно було. Ну, головний процес. І ми класно віддихнули, відпочили, позмагались. Всім пока! Гарного вам перегляду. До нових зустрічей на рибалці. Пока-пока.